Ну наша тобі та сковородка, а?
Гайда нахуй! Пиздуй віти.
Ти там не перестар. Я хочу тут прибрати, дід.
Іди гній не вивезений віце.
Я хочу прибрати тут.
Гній не вивезений. Ти хуй що зробиш? Ти тако зробиш?
Я тут зроблю. Тут буде производственний цех буде.
На, тут буде бардак. Не надо мені цього производственного цеха, щоб сюди ходили, блядь,
Та не будуть, тут просто будуть їсти готувати, дід.
насирати. Для кого?
Для людей Кам'янця-Подільського. Ми ж Хмельницький область, Кам'янець-Подільський район у нас.
Я знаю, де нахуй він.
Тут буде цех, отут буде все ремонти будемо робити, щоб було красиво.
Да, да, да.
А ти не будеш там заходити, не будеш тут перебирати це все? Моя, ти моя мордочка.
<laughs> Наробить, не лякать. Кай!
Потолок буде поміняний, стіни будуть поштукатурені. А на що ти закриваєш?
Да. Словами.